Розвиток міста гальмує бюрократія. Про це заявляє голова громадської організації «За Чернігів» Олексій Савченко. Він вважає, що в багатьох соціальних та господарських проблемах міста винувата саме непробивна система політичних узгоджень, псевдоекономічних дискусій та схвалень навколо будь-якої ідеї. Між тим, ситуація у багатьох галузях може стати критичною.
В нашем городе основные инвестиции должны идти э, прежде всего в развитие малого и среднего бизнеса, потому что его здесь по сути не существует. А во-вторых, э, инвестиции на сегодняшний день должны идти в коммунальное хозяйство, потому что мы-то сегодня э, не говорим о том, что у нас есть огромные проблемы э, с коммунальным хозяйством, с этими трубами и так далее. И рано или поздно эта проблема дойдет до такого же состояния, как в других городах, где будет прорыв за прорывами, где будет э, отключение там кварталов и так далее. То есть, а особенно отопительный сезон, это достаточно большое горе для э, населения.
Для стабільності та розвитку Чернігову потрібно зовсім небагато, вважає Олексій Савченко. Лише гроші. Хороших спеціалістів тут вистачає. Але інвестори хочуть грати за загальновизнаними та прийнятими правилами. Як це не парадоксально, але місто у ста кілометрах від столиці і досі має слабку дотаційну економіку.